Прибирання кладовищ до поминальних днів у Житомирі розпочали 3 тижні тому.
Багато роботи, прибираємо ми з 8 ранку, людей багато, сміття багато. І успіваємо поки. Багато іскусственних цвітів, вінків багато. Вони вигорають на сонці, стають сміттям, потім люди їх викидують. Збираємо за ними, вони ще люди беруть, кидають на ґрунтовки. Ми їх беремо, ходимо, збираємо вінки, цвіточки.
Утилізація як?
А їх ще потрібно кудись утилізувати, їх нема куди дівати. І один перед одним ставити ці квіти, як на мене, це просто жахливо.
Ужасно.
Посадили квіти. Ну, пластмасових ми пару штучок маленьких і все.
Це лишній мусор на кладбищі і екологія. Ну, не потрібні. Живі квіти ставити і все.
До прибирання залучили двірників, підмітальні трактори та сміттєвози, розповідає заступниця директора спецкомбінату Людмила Бондарчук.
Це і наш транспорт підприємства, і нанятий транспорт. Наше підприємство за цей час прибрало 12 кладовищ міста Житомира. Загальна площа, яка складає 164 гектара.
Також, за словами Людмили Бондарчук, переважна більшість сміття, яке вивозили, це пластикові квіти, вінки та гілки від дерев.
Було вивезено більше 2000 кубів сміття. А щоб уявити, скільки це 2000 тонн сміття, це біля 200 камазів сміття штучних квітів і вінків. Завтра ми будемо працювати і ще також в неділю зранку ми прибираємо останні штрихи, скажімо так.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.